Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні у нашій програмі особливий борщ для наших захисників. Не пропустіть поради садівника, як справлятися із довготривалим стресом. Хто з нас не любить села? І росяні світанки, і золотаво-багряні сутінки, і казки дитинства, і пісні юності – усе звідти. Перед батьківським порогом не лукавлять, перед ним вклоняються, і нині наш народ, як ніколи, згуртований, всі працюють на перемогу. І недаремно нинішніми гостями програми є волонтерки, жертовні патріотки, що з дві тисячі чотирнадцятого року невтомно працюють, щоб забезпечити воїнів якісною їжею.
Ми борщики робимо в загальному від чотирнадцятого року. Просто вже коли е, якась така була фаза в п'ятнадцятому році, що більше хлопці мали вже що їсти, в загальному були забезпечені, ми, е, ми сушили, але для своїх. А так як зараз повномасштабна війна і нам кожен хлопець свій, неважливо, чи він з Тернопільської області, чи з будь-якої області, він, він наш, ми мусимо їх і зобов'язані їх нагодувати. А коли воно тепленьке, корисне, це, це саме більше, <laughs> це саме більше, що ми прагнемо.
То які об'єми були, наприклад, в п'ятнадцятому році, якщо ви тільки для наших, і які зараз? Як ви
Я підраховувала в п'ятнадцятому-чотирнадцятому році ми насушили десять тисяч двісті вісімдесят борщиків. І, можливо, це в загальному, ну, в загальному, можливо, це не точно, бо, бо ну, бувало, що дівчата самі запаковували. А зараз за оцих вісім місяців я запакувала тисячу чотириста двадцять борщиків.
Але вони об'ємом різні.
Але вони об'ємом більші.
Да, ті були менші, а ці більші.
Я тут, мені саме головне зараз, на даний момент, це пакети. Вони дорогі, вони подорожчали дуже багато, бо ми купляли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році три шістдесят, а зараз він шість сорок. І я, щоб не втрачати от пакета, то я запаковую дуже багато овочів, і він виходить на п'ятнадцять літрів просто густого такого борщу, що хлопці просто насипають тарілки, воно як рагу.
Але мусимо, мусимо так робити, бо реально шкода, шкода запаковки.
А сировина для сухих борщів місцева. Усе приносять мешканці з навколишніх сіл.
У нас народ – це унікальний народ, тільки клич. Наприклад, там в мене одна знайома зараз в Швеції, Вікуся, я приправи купила п'ятнадцять кілограм. Воно, здається, ніби звучить багато, але коли запаковка, вона буквально там на два-три тижні його нема. Е, наші люди з села – це взагалі інша, інша тема для розмов, бо е, так, потрібна капуста. День часу в мене вже дванадцять мішків капусти. Потрібно буряк, цілий бус буряка. Я вже кажу, зупиніться, дайте перероблю. Дайте перероблю то, що в загальному, ну, навезли. Але в загальному всі відгукуються, от що треба, те і люди привозять. Треба часник, треба моркву, буряк, капуста, зелень, все люди несуть, все привозять, взагалі активні люди. Я б не сказала, що кожен закрився в своїй хаті і всі дуже активні, всі долучаються, бо якщо реально одна сім'я буде закупляти і, бор, і буряк, і капусту, і всі овочі, ну це реально буде дуже космічна сума. Я, я приблизно підраховувала, якщо купляти і капусту, буряк, і всі овочі, і приправи, і пасти, то виходить більше двісті гривень. Один борщ. Ну, здається, ніби борщик, а він <laughs> реально дуже, ну, дуже дорогий. Бо якщо купляти кожен овоч, яка капуста, наприклад, в літі була сорок шість гривень кілограм, а її треба приблизно три кілограми насушити, щоб зробити маленький борщик чи там півтора борщика, ну це реально космічні суми. Але так як нам <laughs> з овочами допомагають наші села, наші люди, то в загальному один гріх не робити. Ну реально, ну, якщо є з чого робити, то на, на приправу, на кульочки і на, на перець ми знайдемо гроші. Крім борщиків, ми ще і збирали на автомобілі. Просто є друга інша група дівчат, які, ну, бо це не, неможливо, знаєте, е, абсолютно всі питання закривати там одні, двом, трьом дівчатам чи людям, чи сім'ї. Наприклад, дівчата зараз збирають на окопні свічки бляшанки. Ми, ну, ніби ми кожен репостимо, але, наприклад, якби я зараз ще почала бляшанки збирати особисто там в себе і борщі, і бляшанки, це би був хаос. То так, одні збирають бляшанки, другі на автомобіль, треті там маскувальні сітки, кікімори. Ну, ми борщики, узвари. Але в загальному е, задіяно дуже багато людей. Бо, наприклад, е, ніби воно все насушено, виглядає гарненько, але до цього е, залучено дуже багато дівчат. Наприклад, там є е, дівчата в Березовиці, які нарізають буряки просто мішками.
Потім другі дівчата в Тернополі нарізають <laughs> моркву, часники. Ну і це дуже багато дівчат задіяно в загальному. Там привезти навіть ту пасту, навіть ті приправи, це теж поїдь, завези, привези. Так само ми робимо узвари чи козацькі набори. Це треба поїхати теж купити сала, завакумувати. Е, ну, теж і інша історія, дівчата мають таку крафтову пекарню, от вони там не мають ні цукру, ні дріжджів, вони привозять нам ну, сушений хліб до борща. Той хліб такий смачний. Я кажу, це не задійні великі пекарні, що от, можливо, десь щось залишається. А от такі маленькі пекарні вони привозять на постійній основі два рази в тиждень по два-три ящика от того свіженького такого сушеного хліба, чорного. Я собі уявляю, як хлопці кидають той, той хлібчик в борщ, та то це така смакота, що я собі просто уявляю, бо я як його пакую, воно просто неймовірно пахне. Ну, от такі в нас дівчата. Ну, наш народ просто неймовірний.
У Алли Маслової на фронті син. Боліло за нього серце ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вимолила ласку Господа, перейшовши через кровопролитні бої на Донбасі, він повернувся, одружився, народилися діти і знову пішов на фронт. Мама розуміє його, допомагає чим може.
Це неймовірна жінка, бо в неї син воює ще з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, він потім повернувся, створив свою сім'ю, народили дитя з дружиною, і зараз він знов захищає нашу країну. Це неймовірна мама, реально. Вона завжди така активна і ніхто не береться за часник. <laughs> Вона завжди береться за часник. Вона просто неймовірна мама, дружина, жінка, я не знаю, найкращий друг.
Ми об'єднались в чотирнадцятому році, я їх, як син пішов туди, в п'ятна-, на, в АТО, мобілізували його, себе кудись хотілося діти. І тоді нас спасли ті борщі, і зараз вони нас рятують, бо ти хочеш щось робити, а не знаєш що. Ну зараз в мене завалений балкон яблуком, я не можу приїжджати до них, бо я ще працюю, вже, вже тепер троє внуків, тоді не було ні одного. А, і я нічого не встигаю, але хоча б щось, і всі задіяні. От, то не я, я трошки чищу часник, трохи чоловіку привожу, щоб він мав що робити. Яблука не пропадають, але це, це дійсно, ну, це рятує від того розпачу якогось там, не знати, що робити, а тут, тут, тут знаходиш, що робити.
Нагодовані бійці дієвіші, хай у окопах нашим захисникам пахне кропом, часничком, іншими овочами рідного краю, пахне домом. Ви дивитесь програму «Сільський календар». На дворі пізня осінь, але є ще багато невідкладних справ, зокрема у садівництві. Послухаймо поради досвідченого садівника Ігоря Хомка.
Здавалось би, осінь, ну, в народі говорять вже покрова, покрова, вже по покрові, всі роботи і, <clears throat> і в саду, і в огородах майже завершені. Ми можемо підбивати свої підсумки і чекати весни, щоб знову взятися до роботи. Але ми сьогодні поговоримо на <clears throat> одну актуальну тему, яка е, турбує дуже багатьох. Ми сьогодні поговоримо про абрикос. В цьому році дуже абрикос пострадав від такого грибкового захворювання, як моніліоз. Е, в пересічного громадянина здається, що коли весною абрикос починає зацвітати і є присохші гілки, що він погано перезимував і він підмерз. Це неправда. Абрикос в нас прекрасно зимує, а оці підсохші гілки, коли появляються після цвітіння, це гілки, які поражені грибковим захворюванням моніліоз. І про це ми сьогодні поговоримо. Важливо це, що ми весною завжди починаємо обробку дерев, оприскування, підготовку. На сьогоднішній день я розкажу вам, що абрикос, ну особливо абрикос, це стосується і вишні, в основному кісточкових, але саме більше поражається абрикос, після нього йде вишня. Оці дві, два дерева, вони дуже поражаються моніліозом. Зараз ми маємо середину жовтня. Кінець жовтня, початок листопада. Ми повинні, коли вже оце листя облетить, ми повинні абрикос оприскати бордоською рідиною. Але бордоська рідина має бути в два, а то й три рази більш насичена негашеним вапном, чим ми даємо весною. Ми повинні його оприскати так, щоб це дерево зимувало майже білим. Тому що в мікротріщинах, які десь в нас тут є, зимують грибки, оці спори моніліоза. Коли ми його добре оприскаємо, ці грибки будуть знищені. І звертаю вашу увагу, наприклад, ми, коли ми підійдемо зараз до дерева, ми бачимо, от на деяких гілочках листя тримається. От вони ще всі, майже всі тримаються. Але є гілочки, які не мають листя. Оці гілки, оце якраз ці гілки, які поражені моніліозом, от вони, оце во, оці во гілочки, оці во. Їх навіть зараз, перед тою, перед тою обробкою, осінньо-зимовою обробкою бордоською рідиною, їх треба забрати І обов'язково спалити, бо в них якраз концентрується спора моніліозу. Це дуже важливо, коли ви обробите абрикос осіннє, оце осіннє оприскування, весною, коли абрикос починає тільки бруньки, ледь набрякають бруньки, зробіть це другий раз. Тою самою ви вже можете, можете зменшити концентрацію весняну, е, але обов'язково ще раз оприскування бордоською рідиною. І хай дерево зацвітає. Коли воно відцвіло, після нього, від, в середньому, починаючи так, е, воно відцвіло, е, треба обробити на протязі десь до п'ятнадцятого липня, ще треба обробити хоча б два рази фунгіцидами. Тому що е, грибок якраз це його активня, активна фаза така в той час. І ще раз, ще два рази треба було би обробити, це скор або хорус. І таким чином ми можемо максимально позбутися грибкового захворювання. Абрикос вам за це віддячить, тому що він морозу в нашій зоні не боїться. Він боїться оцього грибкового захворювання, яке є, яке несе. І головне, що це грибкове захворювання, воно йде тільки через тичинки квіточки. Через квіточку воно входить в гілочки, і тоді воно по стволу, воно, коли воно вже попало в кореневу систему, дерево гине. Звертайте увагу на оце захворювання. Так само і вишня. Якщо ви зробите оці оприскування, обробку для вишні, вона вам теж віддячить, тому що вишня дуже поражається тим самим захворюванням. Це дуже важливо.
Чому того року не вродила ожина?
Ми знаємо, що цей рік був дуже спекотний і посушливий. І в ціле літо, ну, дощі то проходили, вони локально проходили, їх не було таких дощів літніх, щоб, як колись ми говорили, сльотливих днів. Їх не було, вони просто були локальні. І е, ягідники, вони взагалі люблять стабільну вологість. Саме краще ягідники, коли є така можливість, щоби поставити капельний полив. Ну, не кожному це вдається, значить, тоді є інший вихід. Обов'язково, хто має ожину, хто має малину, обов'язково мульчуйте, мульчуйте кущі. Маєте, якщо є в селі десь стара солома, Якщо є скошені десь бур'яни, але попереджаю, бур'яни, особливо люди зараз пішла мода, ми косимо травичку, машинами, машинками косимо. Ця травичка має бути висохша. Ніколи не мульчуйте свіжо скошеною травою, тому що якщо ви кинете свіжо скошену траву, вона е, буде пліснявити, і там появляється грибок. А цей грибок через дощі може попадати в корінь і, е, як говориться, поражати систему, кореневу систему ягідника. Обов'язково мульчуйте. Ну, є, якщо є така можливість, якщо є така можливість, хто має можливість завести солому, хто має перегній ставити, це взагалі прекрасно. Але коли ви замульчували і полили ці кущі, там волога буде зберігатися в три-чотири рази довше, якщо ви будете підливати, звичайно, без мульчування. Тому що немульчоване підлив, ви вечором полили, до другого вечора там земля вже суха, вона вже має тріщини. Коли ви замульчуєте гарно, не шкодуйте мульчі. шість-сім до десяти сантиметрів дайте тої мульчі. Полийте, там буде волога зберігатися цілий тиждень. І кущ дійсно буде працювати. І це саме основне в цьому році, що ягідник недополучив вологи. Він получив свою вологу у вересні місяці, коли вже ягоди треба було активно збирати. Ну, звичайно, це малина, а ожина, вона працює до кінця липня, це її такий термін, як говориться, визрівання і збирання плодів. Але майте на увазі, хочете мати хороший урожай, мульчуйте ягідники, гарно мульчуйте ягідники, і вони вам віддячать.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». А зараз розмова з психологом. Ми вже говорили про безпеку. Безпека залишається на першому місці. Сьогодні поговоримо про те, як справлятись із довгим стресом, як долати внутрішнє напруження, відновлювати сили і енергію, а допоможе нам у цьому лікар-психолог Лариса Овчарук.
Давайте поговоримо про те, як сьогодні зберігати життєстійкість. Вже сьомий місяць ми зустрічаємося з досвідом війни, і метафорично, простими словами, мені би хотілося це порівняти з бігом на довгу дистанцію. Коли ми бігаємо щодня зранку, то це оздоровлює нас, наше тіло, наш дух. Але якщо би ми, так як ми двадцять четвертого лютого зустрілися з досвідом війни несподівано, непідготовлені, і якщо би ми побігли марафон, Побігли би на довгу дистанцію без підготовки, то, напевно, би нам було дуже важко з цим справлятися. Точно так само на сьогоднішній день, проживаючи вже сьомий місяць, те, що ми проживаємо, ми виснажуємося, ми втомлюємося. І я б хотіла поговорити сьогодні з вами про те, як відновлювати свої ресурси, як черпати сили і як справлятися з тими викликами, якими ми зустрічаємося. Давайте поговоримо про ресурси, про силу, про енергію, які, коли ми втомлюємося, у нас вичерпуються. Якщо уявити себе і своє тіло, як воно наповнено ресурсами, силою, енергією, то можна також метафорично уявити будь-який резервуар, який наповнений водою. Як ви відчуваєте себе сьогодні? Наскільки ваш резервуар, ваше тіло наповнено водою, тою силою, тими ресурсами? Як ви сьогодні себе почуваєте? Як і де ви черпаєте ті сили і ті ресурси? З точки зору позитивної психотерапії є таке поняття, як баланс. І наше життя ділиться на основних чотири сфери, які при певному такому наповненні сприяють тому, щоб наше життя було в балансі. Це тіло, наше здоров'я, це діло, діяльність, контакти і наше майбутнє, фантазії, традиції. Спираючись на цю модель балансу, ми можемо з вами говорити про те, як ми можемо проаналізувати, звідки ми можемо сьогодні черпати свої сили, енергію, ресурси. Коли ми біжимо на довгу дистанцію, то на якомусь певному етапі ми, нам потрібно буде зупинитися для того, щоб відновити свої сили, відновити свої ресурси. Точно так само і в житті. Коли ми зараз е, перебуваємо в стресі і постійно знаходимося в тонусі, постійно хвилюємося, переживаємо, е, то нам потрібно так само зупинятися, відпочивати, відновлювати свої ресурси. Найкращий спосіб, звичайно, це взяти відпустку, взяти якийсь певний період часу для того, щоб переключитися, відновитися. Якщо ж немає такої можливості, то нам потрібно переключатись і відновлюватися, робити собі такі маленькі відпустки щодня. Якщо ми беремо сферу тіла, то тут ми можемо подбати про те, як ми спимо, наскільки екологічний наш сон, тому що під час сну наше тіло, наша психіка відновлюється. Як ми їмо, здорове, нормальне харчування також сприяє не тільки фізичному здоров'ю нашого тіла, а і усвідомлене повернення до смаків і до запахів відновлює нашу психіку. Тому готуйте те, що вам смакує, смакуйте, Спостерігайте за тою красою природи, яка є навколо вас, за квітами, за приємними запахами. Зупиняйтеся і насолоджуйтеся. Тому що стрес також він дає для нас таке, що ми не можемо зупинитися і не можемо сконцентруватися. Людина, яка знаходиться в стресі, вона не може довго читати, не може довго, скажімо так, сидіти, не може зупинитися навіть банально і і насолодитися красою і запахом квітки. Зупиняйтеся, фокусуйтеся на тому, насолоджуйтеся. Так само, якщо брати відносно діяльності, то також із діяльності ми можемо черпати ресурси, займаючись тими справами, які нам подобаються, які нас надихають. Тобто проаналізуйте, чи є у вас захоплення, чи є у вас хобі, чи дозволяєте ви собі щодня робити те, що вам подобається. Подобається вам готувати – готуйте. Подобається вам вишивати – вишивайте. Нехай, як кажуть у вишивальниць, є правило трьох ниток, три нитки там на довжину за вечір ви маєте вишити. Тобто заставляйте. Можливо, на початку вам прийдеться себе заставляти, зупинятися і займатися цими справами, тому що в стресі дуже важко вийти, скажімо так, з того такого стану внутрішнього напруження і зосередитися на справі, яка вас може заспокоювати. Але ви себе один-два дні заставите і далі вже зможете насолоджуватися цим процесом. Тобто, чи є у вас улюблена справа, хобі, чи дозволяєте ви собі нею займатися. Також ми можемо черпати ресурс із контактів, спілкування з домашніми тваринами, спілкування з дітьми, спілкування з тими людьми, так званим коло підтримки, поряд з якими ви відчуваєте себе живішими. Чи дозволяєте ви собі таке спілкування? І можемо черпати ресурс з нашого майбутнього, з наших мрій і планів. Звичайно, зустрічаючись з тою реальністю, яка в нас є сьогодні, багато хто з нас змінює свої плани, вже не може реалізувати того, що було заплановано раніше. Але тоді потрібно передивитися свої плани, змінити їх відносно тої ситуації, яка є сьогодні, але обов'язково дивитися вперед. Також є таке поняття, як базовий ресурс. Це те, що, це той досвід, який ми з вами отримуємо в дитинстві від наших батьків, від наших бабусь, дідусів, від наших вчителів, від тих людей, з якими ми спілкуємося, від того досвіду, який ми проживаємо. Кожен з нас в своєму житті вже мав якийсь певний досвід і втрат, і травм, і те, як ми з ним справлялися, це вже наш досвід, на який ми можемо опиратися, на ті концепції, які нам передали наші батьки, наші дідусі.
Ми можемо також опиратися і черпати з них свої сили. На завершення я хочу поділитися цитатою Шопенгауера, яка мені дуже подобається, це те, що святий обов'язок кожної людини – розвивати свої здібності. Проаналізуйте, які ви маєте сильні сторони, на що ви можете опиратися, і займайтеся розвитком своїх сильних сторон для того, щоб бути ще сильнішим, коли завершиться все те, що відбувається навколо нас, щоб ми могли перейти в стадію посттравматичного розвитку і з новими силами відбудовувати нашу країну.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Слава воїнам Зе Се У, що у неймовірно важких умовах виборюють перемогу над ворогом. Шана людям праці, що тримають надійний тил, забезпечують фронт усім необхідним. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.